Доброго дня.
В якому підрозділі ти служиш?
Я знаходжусь в підрозділі РЕБ, але я являюсь пілотом. У нас екіпаж з двох чоловік, це я і мій напарник Бджолик. Саня, привіт. Дуже тебе люблю і скучаю за тобою.
Ми тут ставимо ваше відео, як знаєш, так покажи.
Якщо він зіб'ють, то він впаде чітко. Ну, начали.
Ебать, космос! Що за війна, блядь?
Ну, шторка нас спасе.
Ми давно не бачилися з ним.
Скільки? 3 тижні?
Та ні, ми півротації ж були не разом. І ми дуже рідко пересікалися.
Вас розлучили?
Ну, сталася ситуація, що там, наприклад, у нас була одна задача, да, яку ми мали виконувати, а потім нас попросили долучитися до нашого БПЛА саме підрозділу. От, і Бджолика долучили до... Коротше, його залучили в одну команду, мене в іншу. І так вийшло.
Вас разделили як зіти.
Да, тому що він якби більш інженерно, да, підкований, там, типа, шарить. І мені то все тяжче, і мені більше якось вкатує літати, і, коротше, більш робота от пілота.
Ти не жалкуєш про приєднання до батальйону «Свобода»?
Ні, не жалкую, не розчарувався в своїх якихось очікуваннях. Пройшов класне БЗВП, класне профільне навчання. Дуже повезло мені з командою, з побратимами, з командуванням. Та й взагалі вважаю, що дуже повезло з підрозділом, тому що, ну, є з чим порівнювати, багато знайомих скрізь. От, не жалкую, що вибрав батальйон «Свобода».
Поділіться своїми враженнями від першої ротації.
Та було дуже багато хороших якихось. Блін, звісно, про війну розказувати було багато веселих моментів, але, ну, я думаю, що пацани зрозуміють, що там, типу, без юмора нікуди.
Ми цілувалися під вінницьким дощем. Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов, І сонце встало, але для нас з тобою то нічого не міняло.
Отримав цікавий досвід вже безпосередньо на зоні бойових дій. Побачив, як працює підрозділ. Багато копав. Без цього теж нікуди. І взагалі, ну, насправді це, ну, здавалось би, така примітивне, да, заняття, але навіть в цьому є цікавість і користь. Ну, от, набрав 12 кілограм, не розумію, чого взагалі. Ну, типа, я там рухався більше, ніж, ну, в цивільному житті, і я не розумію, що я приїхав. Коротше, це мені не понять.
Літав?
Да, літав.
На чому?
На FPV дроні. Класно, хорошо. Це бодра тема дуже і дуже, дуже цікаво. І багато познайомився з цікавою людиною з нашого підрозділу. Та взагалі з багатьма дуже пацанами, там, з досвідченими пілотами познайомився під час ротації, спілкувався, дуже багато цікавої інформації для себе там навчальної підчерпнув. Була змога поспостерігати за іншими пілотами, профіками, такими, яких вже там фрагів куча, за їх роботою це було, ну, прям дуже цікаво. Так просто було, ну, кожен місяць був, ну, типа, перший місяць ми займалися одним, другий місяць другим, третій місяць взагалі іншим. Дуже багато всього відбулося за ці 3 місяці. Дуже помінялось ставлення до цивільного життя, до цінностей матеріальних, сімейних, і дуже почав цінувати своє оточення, побратимів з підрозділу, своїх близьких друзів, свою сім'ю, рідних. Дуже багато зрозумів того, чого не розумів раніше. Якось так.
Найяскравіша згадка за цю ротацію.
Коротше, поїхали ми на позицію, нас відправили там копати. Я не знав, ну, типу, куди ми їдемо, там, що це за позиція буде. Це копалась, ну, доволі таки тилова, коротше, позиція. Вона, ну, не дуже близько, коротше, до підарів. Приїхали ми на цю позицію. Зі мною був підбуль, колумбієць з піхоти нашої. Дуже класний чувак вообще. Да, я вогню зразу з ним фотку прислав, він каже, підбуль лев вообще, каже, красавчик, коротше. От. І був ще з нами ще один, як правильніше сказати, І ще один боєць, от, не з нашого батальйону, а з BBC. От. Він колишній піхотинець. Після поранення, коротше. І от таку банду відправили, коротше, на цю позицію копати. От. Ну і комунікація. Цей чолов'яга ні англійською, ні іспанською не говорить. Колумбієць говорить тільки іспанською. Слава Богу, що я вчив іспанську і її знаю. Ну, там, на базовому рівні, але в мене доволі таки великий словарний запас, і там через 2-3 дня я вже міг з ним, типу, коротше, спілкуватися. Amigo, vamos a casa, sí. <laughs> І щось, коротше, ну, ми, типа, там, другий день, ну, і спускається колумбієць, цей каже, пацани, каже, там підари, підари, якісь там червоні вогники, коротше, світяться. Ну, цей чоловік такий каже, в смислі, каже, що ти? Каже, підари, підари, штурм, походу. Він каже, та ну нахуй, в смислі, який штурм? Він виходить, дивиться, спускається, каже, блін, пацани, походу, в натурі штурм. Я такий сижу, такий, та ні, в смислі, не може такого бути, на який штурм? Ну ми б знали, типу, нам би щось би повідомили, коротше. О, він каже, все, одівайте броню, там, патрон в патронник, типу. Ми такі, ну окей. Ми виходимо, коротше, він нас отак ставить по секторам, отако дивиться, коротше, на колумбійця, каже, там, скільки у тебе там магазинів? Ну, я йому перекладаю, понятно. Він каже, 5. У тебе, Мехіко, скільки? Кажу, 6. Заєбісь, у мене 4, на 3 минути бою нам вистачить. Я такий, блядь, та не буде зараз ніякого бою, успокойтеся, коротше. І ми стоїмо, дивимось на ці, коротше, якісь червоні огоньки, ніхто не шарить, що то таке вообще? Ну, типу, вони, що то там, один собі то придумав, інший то. Ну, мужиків можна зрозуміти, вони там з піхоти там нормально хлібнули. Я стою, взагалі не розумію, що відбувається. І підходить до мене підбуль, отако кладе мені руку на плече і отак от обнімає мене і каже, все буде добре. Я кажу, отстань, ти що сраний? Каже, що це за драма зараз відбулася? Каже, я таке давай не треба. От. Каже, щось ми простояли там хвилин 20. Дивилися, дивилися на ті вогники. Я спускаюсь вниз. Коротше, набираю там одного з... Я не знаю, як це сказати правильно. Командир, не командир. Ну, коротше, який відповідав за цю позицію. І от. Я кажу, коротше, тут щось непонятне відбувається, я не можу зрозуміти. Що там ми вийшли, коротше, броню вділи, з автоматами стоїмо. Він такий, нахуя? Я кажу, ну, блін, що та, коротше, наш аміго побачив якісь світлячки, коротше, блін, в небі, типу, червоний колір, коротше, другого типа напаяв, коротше, тепер я напаявся, і, коротше, ми оце втрьох напаяні. Коротше, Спускається цей чолов'яга, який був з нами. Ну, бере в мене трубку, каже, короче, там рух, блядь, з трьох сторін, червоний, короче, червоні ліхтарі, таке враження, як штурм, типа. Я такий каже, блядь, пацани, каже, успокойтесь, пожалуйста. Ну, типа, нема нахуй вообще ніяких штурмів, нічого не відбувається, каже, все тихо, спокійно, зараз, ну, вообще. Каже, ну і ви далеко, типа. Ми тако дивимось на Колумбоса, він підняв той кіпіш, короче. От. Ну і що? Не успокоїлись. А, я ще одну історію, короче, згадав.
А що це за фонарики були?
Це ретранслятори, походу, якісь були. Короче, були ми на одній позиції, типу. От. Ну, типа, і це перший вихід на позицію. Ми приїхали. Ми, ну, типу, перший вихід на позиції, ну, взагалі не розумієш, що відбувається. Тільки потім з часом починаєш розуміти, да, що якщо за тобою там приїхав там пікап, наприклад, да, то це значить, що це не близька позиція до ЛБЗ. Якщо приїжджає броня, то це вже, ну, значить, що ви доволі таки близько їдете. Ми не знали. Ми в касках, бронежилетах, все, спецура заряджена. Коротше, ось, і другий день ми сидимо там. Типа, як мені казали всі там, пацани мої, там, які були, там, двіжували, кажуть, краще в армії на війні перебздеть, ніж не добздеть. От. Ну, я, коротше, виходжу в туалет на другий день. Іду собі спокійненько, сів, сигаретку закурив, сижу. Ну, хорошо. Сонечко ще світило, хоч і сніг був. Сижу собі, сижу. І чую звук FPV-шки, коротше. Ну і що? Ну, підриваюся і бігу туди назад. От, а то наша залітала назад, коротше. Я таки пішнув, коротше, зря.
Та ні. Як нас вчив вогонь на подкасті, не буває наших чи наших FPV.
Да, якщо летять, то надо.
Якщо летять, піздуй звідти.
А це наша заходила на посадку і доволі таки м'якенько я на наступний день, ну, типа, <coughs> бачив ту саму картину, і воно там дуже лайтовенько. Вона так сідала, коротше. Ще було, да, багато, звісно, там. Так зразу, звісно, не згадаєш всіх смішних ситуацій. Ну, там, типа, коротше, всі постійно, ну, якісь приколи травляться, тому що, ну, без того ніяк. І дуже важливо, коли, ну, мені просто так, не знаю, чи щастило, чи так співпадало, і, там на всіх позиціях, яких я був, я був з класними типами, з досвідченими і з веселими пацанами, то це, ну, це важливо, які люди тебе оточують.
Що ти можеш порадити чи побажати тим, хто досі вагається стосовно мобілізації?
Ну, <clears throat> я був на цих вихідних на полігоні.
Там у своїх хороших знайомих ребят. І там вони навчають вогневій, там, медицині, коротше, навички поводження зі зброєю. І, ну, от спілкувалися і говорили про те, що, ну, потрібно знати ази поводження зі зброєю зараз в наш час. Ну, як мінімум, тобі потрібно розуміти, що таке автомат, наприклад, там АК чи АР-система, вміти з того стріляти, тому що статися може будь-що. Ну, і в будь-якому випадку, коли ти приходиш в армію більш підготовлений, з якимись знаннями, тобі буде просто легше. От і все. І, ну, і все-таки, що дійсно хотів би сказати, ну, там, від себе, там, у ребят, які там до цих пір там думають, да, вони там вибирають. Як показує практика, і як я то побачив все, ну, на ділі, що набагато простіше тим людям, які самі долучаються до війська, приходять якось, ну, в підрозділи, які їм імпонують, і їм і по службі, і взагалі, ну, легше. І інше відношення. Ну, яка може бути мотивація у людини, яку там схопили на вулиці, да, там кинули в бусик, там що-то відвезли, да, там він там якийсь пройшов якусь учебку і все, і відправили його на позицію. Коли він того, ну там, він вахує від того всього. А мотивація у людей, які там свідомо туди йдуть, хочуть навчатися, розвивалися, багато вивчали в цій сфері. І вони приходять, і це, ну, зовсім інші люди. Для мене показник такий серйозний, що, ну, там, мій призив – це 17 чоловік нас зі мною призвалося. Всі 17 чоловік живі, здорові, слава Богу, я дуже цьому радий. Тому я вважаю, що вивчати базові якісь штуки потрібно 100% і хлопцям, і дівчатам. І от я зустрічався там зі знайомим своїм на днях. Він також думає долучитися, йому зараз 24 роки, ось буде 25. Я поспілкувався про його освіту і що він взагалі вивчав. Ну, і тут я кажу, ну, слухай, друже, ну тобі в БПЛА прям, ну, просто пряма дорога, тому що, ну, там, технічна освіта, ну, він... Я прийшов, я взагалі нічого не знав, я взагалі нічого в тому не розумів. І то було, ну, мені було дуже важко вчитися. Це все, ну, піздець, як просто нелегко. Особливо FPV-тема, вона, ну, настільки там, ну, там стільки нюансів, що, ну, просто можна підваритися, коротше, першим часом. Я так і робив, підварювався дуже сильно. Наприклад, мій напарник, йому то все легше давалося, він більш технічно і розуміє, і якось І сприйняття, і, ну, коротше, розбирається добре. І зараз має, ну, дуже непогані навички. І, ну, що, підрозділ дає тобі максимально все для того, щоб ти вчився по своїй профільній спеціальності. Бери, займайся, все.
Реальна війна відрізняється від того, що ти уявляв?
Да, дуже, дуже, коротше, помінялась дуже сильно, звісно, картинка, тому що там, ну, якось уявляв собі то все по-іншому. Але і розвиток на війні, технологій, наскільки високотехнологічна війна, мені нема з чим порівнювати, бо я не з початку повномасштабного вторгнення. Але деякі речі, коли ти там перебуваєш на позиціях, а у тебе там інтернет, Wi-Fi, там тепло і, ну, забезпечення, типа, ні разу не було такого, що чогось там не вистачало, чи ми там голодали. Я особисто там за себе і за ребят, з якими був на позиціях, кажу. Ну, на піхотних позиціях я не був, трошки не знаю, як у них там справи. Сподіваюсь, що теж всього вистачає. Але багато чого приємно, ну, здивувало.
Що ти там таке їв, що плюс 12?
Та не знаю, коротше, ну сухпаї залітали спочатку дуже, дуже хорошо. Я якось собі уявляв, типу, що сухпай — це така, ну, іменно, типу, ну, їда трохи не як мівіна. І там, коли вже там, типу, своя хавка закінчувалась, і там вже доходило до сухпая, ти такий, та блін, прикольна їда вообще, а чо би і ні. Ну, збалансована, поживна, вкусно навіть, типу. Ну там я якось не розумію, чому от саме там, бо типу, я і так дуже люблю солодке, але там, ну, там за день можна його стільки влупити, якщо воно є, то воно залітає там аж на ура. Кава там п'ється просто відрами, чай той.
Чи була можливість відпочити?
Так, щоб прям довго, щоб я десь там сидів на одній позиції, у мене не було. Вони були різні в плані там задач, яких там виконував. Ну, от копать, коротше, там було, по-моєму, перший там вихід, що то 8 днів ми пробули. Потім нас поміняли, і потім знов на 8, і потім ми вже заїжджали працювати. От, саме з позиції, яку вже і викопали. Круто в тому, що коли ти ото там її побачив з Умовно, там, з однієї маленької кімнатки, яка там, скільки там, 2 на 3, і потім це переросло там в повноцінний бліндаж, в якому там вміщається там 8, там 10 чоловік, можливо, з ліжками і повністю з усіма зручностями. Ну, так і зрозумів потім, що це прям супер умови, тому що, ну, там, пацани, які були зі мною, їм було з чим порівнювати, то там було хорошо прям.
Які умови на позиціях?
Мені нема просто з чим порівняти, може, то і на краще, але, от, типу, там до всього звикаєш. Самий кайф вообще і в армії, і на війні це, ну, там, типу, гаряча вода, тепло, це вже вообще все зашибісь. Навіть не це, першочергово тепло. Якщо тепло, це вообще бомба. Можна і поспати нормально, і ноги не мерзнуть, і руки теж. Бо холод такий фактор дуже, ну, коротше, дестабілізує і роботу, і роботу мозку, коротше.
Топ-3 незручності.
Ну, це в туалет з лопаткою ходити з салфетками, це такий, коротше, прикол, до якого звикати треба. Ну, щури, ну то теж таке, до всього звикаєш. Ну, то на початку було незручно. Ну, відсутність душу. Та, воно незручно, коли от саме там багато фізичної праці, от там, коли копаєш, да, оце незручно, що душа нема. Тому що я на другий виїзд взяв з собою, ну, не брав змінний одяг, коротше, і весь цей час проходив такий грязний, вонючий. Ну то таке. Головне, що живий, здоровий, то все інше, то дрібниці.
Розкажи про Одіна.
Одін, братуха, салют, скорішого тобі виздоровлення, одужання. Був у нього в гостях доволі там таки недавно, оце коли був кураж. А вони виїжджали на одну з позицій встановлювати засоби. Вони, ну, там, ребята, наприклад, там, Одін там, зі своїм бойовим досвідом, який вже там здобув, да, там, під час повномасштабної війни. А другий багато тямить в тому, і вони виїжджали на одну з позицій встановлювати засоби. І коли верталися назад, в них уїбала FPV-шка, і вони обидва 300. Одін вчасно наклав турнікета на руку. Ну, слава Богу, хлопці живі, здорові, відновлюються. Одін уже ходить, посміхається, то все добре.
Як ти почуваєшся після повернення до цивільного життя?
Та хороший настрій.
Приємно повернутися, приємно побачити там близьких, рідних, там, сім'ю, друзів. Я ж кажу, багато чого, ну, в голові змінилося за цей час, ну, там, розуміння всього. А настрій хороший, що зараз поки відпочиваю, там, займаюся своїми побутовими справами якимось.
Як настрій перед новою ротацією?
Я поки не думаю про це. Да. Ні, ну, потрібно що, більше, ну, постійно потрібно тренуватися, бути готовим та й чекаємо, коротше, <laughs> команду, що зараз не зрозуміло там далі, як воно буде. Адже ж ми переформатовуємось в корпусну систему і взагалі не зрозуміло, як це все далі буде. Я думаю, що воно не сильно на нас відобразиться якось.